Вітаю, пані та панове. Ну що, вітаю вас на традиційному відео. Це у нас звіт за минулий місяць. Ну і відповідно це у нас звіт виходить за травень. Ну і відповідно зараз я розкажу вам, що я тут намудрив. Це у нас фактично дашборд, можна його так назвати, тому що я пітнів над ним сьогодні цілий день. Його не так просто побудувати, як ви могли б подумати, тому що звіти в salesdrive мені не подобаються. Тому salesdrive, будь ласка, давайте вже якось, не знаю, візьмемося за ці звіти і зробимо їх класними, щоб я не експортував все це діло і грався з цим. Тому що коли у тебе є нормальна CRM-система, ти заходиш там в звіти, і у тебе вся ця інформація, як вона має бути. Отже, не про це. Давайте подивимося, що у нас тут відбувається. Отже, це у мене всі статуси, вся інформація по всім замовленням. Ну і відповідно, тут у нас є сайти, оберт коштів, я думаю, ви зрозумієте, тут все підписано. Тут у нас така собі діаграма по датам, відповідно, у нас відсоткове співвідношення сайтів і фактично відсоткове співвідношення по доставкам. До речі, тут можна додавати просто дуже багато всяких цих діаграм, всякої інформації, так? Тому в наступних відео, ну це фактично, скажімо так, завдання на наступне відео. Тому чекаю від вас в коментарях, які ще дані ви хочете побачити. Тому що, ну от, 475 замовлень у мене вже є на місяць, тому з такою кількістю замовлень можна щось будувати і аналізувати. Тому що якщо є лише там 5-10 замовлень на місяць, то погодьтеся, такі графіки і діаграми можна побудувати, але вони будуть не інформативними, так би мовити. Отже, ось такий оберт коштів 772 773 гривні був би, але ні. Давайте ми все ж таки приберемо декілька статусів. Це скасовано до відправки, повернення протягом 14 і відмова у відділенні. Ми повернемося до них, я покажу вам і цю статистику. Але зараз давайте подивимося на ці цифри, заради яких ви всі тут і зібралися. Ось так. Отже, за минулий місяць 694 365 гривень. Ще би трохи і було 700к. Ну, це рекорд, це просто рекорд. Ми працюємо зараз доволі таки, не знаю, як назвати, плотно, так би мовити. Тут додався ще Інстаграм, навіть OLX є трошечки. Коротше, працюємо, стараємося працювати. Я там пробую щось з Google рекламою, тому що я просто не використовую цей канал, так би мовити, реклами. Ну і, відповідно, таких рекламних каналів є просто купа, але все це діло треба приділяти час, треба приділяти енергію і тому подібне. Отже, ось такий у нас оберт коштів. У нас середній чек 1694 гривні, успішних замовлень 424, Сплачені комісії за маркетплейси. Тут, до речі, не врахована реклама саме на Інстаграм. Там також потратилося приблизно щось 20 тисяч гривень, так, а може і більше. О, блін, дивіться, тут у нас навіть на 100 тисяч продалося на Інстаграм. Ніфіга собі, я не дивився цю статистику, чесно. Коротше, сплачені комісії — це саме по маркетплейсам. До речі, десь тут можна вивести ще оплату за рекламу саме в Інстаграм, потім, ну, в Фейсбуці в цілому, потім в Гуглі, і все це діло, коротше, зробити зрізи всяких даних і побудувати, типу, скільки одне замовлення і тому подібне. Так, в salesdrive це трошечки є, але, знову ж таки, там банально немає середнього чеку. Також, окрім сплачених комісій маркетплейсу, у мене є еквайринг. Так, я думаю, у вас також є еквайринг, якщо ви продаєте на маркетплейсах. І взагалі, що тут вписується? Я почав використовувати реєстри і почав використовувати, ну, збирати дані по комісіям. Ну і відповідно ось таку суму комісії я заплатив Rozetka Pay, Nova Pay, Kasta Pay, так, і все, тому що Укрпошта мені відправляє без комісії. Дякую вам за це. Всі ці гроші, так, я сплатив, тобто, знову ж таки, в мінус. І також у нас є сплачені доставки, тобто доставки сплачені клієнтам, відповідно, за, як би це назвати, акційні доставки. Так, тут фактично у нас береться дані за точки видачі Rozetka, і у нас беруться дані за нову пошту, тому що Rozetka зробила доставку типу безкоштовною для клієнта, але знову ж таки продавець сплачує також 30 гривень. Тому можете підключити собі цю штуку, якщо вам математика дозволяє, тому що, ну, можете подивитися, яке тут співвідношення, так, до розетки з новою поштою. Тому що нова пошта просто доставляє завтра, а Rozetka доставляє через тиждень, через 2 тижні, коли їй заманеться. Що є, то є. Фактично це відео і виходить так пізно, тому що от буквально вчора остання людина забрала свою посилку саме з точки видачі Rozetka. Ну, ось така штука, як воно є. Також по датам, я думаю, тут не варто щось зупинятися, дивитися, воно як воно є. Колись 5 замовлень, так, успішних, колись 25. Ну і, відповідно, просто, скажімо так, для візуалізації. На наступне відео, так, напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, повторюся, яку інформацію також ви хотіли би побачити в цих дашбордах. Я по вашим коментарям трошечки скоригую тут все це діло. Можливо, це будемо робити покращення, так, і в кінці кінців я видам вам цю табличку, і ви просто будете вставляти всі дані з Sales Drive, так, ну, подивитися. Хоча тут треба будувати, коротше, тут доволі таки складно. Отже, давайте будемо дивитися трошечки по маркетплейсам, так, щодо чогось тут у нас по сайтам. Давайте ми очистимо все, ну і відповідно пройдемося по всім цим сайтам і подивимося конкретно, що, де і скільки. По Епіцентру у нас оберт 21 137 гривень, комісії ви бачите, скільки заплатили, ось середній чек, ось кількість замовлень. Ну і відповідно самовивіз.
Можливо, не знаю. Ну, це дивно. Ну, скоріш за все, якась помилка, але тим не менш, в цілому все це діло у нас іде саме новою поштою. Окей, давайте подивимося тепер на Алло. Як не дивно, на Алло також було. Тут у нас аж одне замовлення на 1765 гривень. Ось така комісія. Ну і, відповідно, новою поштою все це діло поїхало. Подивимося на Промі, на одному з Промі. Тут у нас 38 357 гривень, 26 замовлень, майже 4 тисячі комісії ми сплатили. І не знаю, чому 150 гривень ми також заплатили за доставку. Там також є типу дешева доставка, але мені здається, вона впихується, так би мовити, в комісію. Треба з цим знову ж таки розібратися. Це перший місяць, який я почав вести саме комісію еквайрінгу, плюс доставки. Коротше, збираю чим побільше даних. Окей, йдемо далі. Далі у нас буде Інстаграм. На Інстаграм аж 99 440, 99 544 гривні. Це я не знаю, у мене нема слів, чесно. Дуже класно. Сплачена комісія. Я думаю зробити сплачену комісію, типу взяти і розбити саме суму, оплачену за рекламу, так, і, так би мовити, закинути все це діло у сплачену комісію. Я думаю, це буде доцільно. Ну і, відповідно, у нас можна ще вивести, скільки обійшлася одна заявка. Але це суто для Інстаграму. Еквайринг 160 гривень. Я лише заплатив 160 гривень за всю цю суму саме новій пошті, фактично, так, тому що лише новою поштою відправляли і трошечки Укрпоштою. До речі, Укрпошта з одного боку доволі класна, але нова пошта дуже сильно зараз зайшла в усі села, там, де раніше вона не була. Середній чек ось такий, 55 замовлень і 160 гривень витратили на доставку. Ну і відповідно з усього цього можна робити висновки, відняти, скажімо так, собі вартість, відняти всі витрати, податки, там CRM-ки і тому подібне, і вивести собі більш-менш ті прибутки, так, чисті прибутки, які у вас є. Я, звичайно, собі зробив, тут я не покажу, ну, вже вибачайте, але <laughs> я вже сказав, що з 700 тисяч, так, там не все так класно, тому що, блін, там 700 тисяч, пані та панове. Ну, коротше, окей, ідемо далі. На Kasta. На Kasta у нас 6051 гривня, середній чек дуже маленький, 756 гривень, 8 замовлень, комісію сплатили дуже багато, за еквайринг нічого не сплатили, серйозно, я не вірю. Я не вірю, тому що Kasta бере там 2,5% за еквайринг і, можливо, тут щось не вписано. А можливо, у мене просто дані ще не оновилися, тому що я почав все це діло робити, ну, буквально з минулого місяця, тому на наступному місяці у нас буде більш-менш краще все це діло показано. До речі, тут по оплаченій доставки так немає, тому що Kasta робить безкоштовну доставку для своїх клієнтів фактично. Ну і відповідно Якщо посилка повертається назад, то ми також нічого не сплачуємо. Це також плюс для касти. Окей, з касти розібралися, йдемо на OLX. На OLX у нас аж 2230 гривень, середній чек 1115 гривень, два замовлення, сплачена комісія 83 гривні. Я стараюся вписувати комісію, тому що там, по-моєму, 20 гривень і 2% чи щось такого плану. Kasta все ж таки забирає собі. Ну, доставки нічого не платили. <laughs> І дивіться, на OLX тут фактично 50 на 50 по доставкам. Окей, по OLX розібралися, що у нас далі? У нас далі ще один Prom, на якому аж 11 178 гривень оберту, середній чек 1397 гривень, 8 замовлень було. Ну, не так багато, так, не знаю, що з промом, він не дуже класно дає замовлення в цілому, так, але, ну, непогано, скажімо так. Якщо прибирати розетку, буде дуже погано, а якщо дивитися в цілому з рештами маркетплейсів, то непогано. Ну і сплачена комісія рівно 1100 гривень. Знову ж таки, може бути щось десь неправильно. Так, ну тут у нас по доставці, як ви бачите, 75 на 25%. Ну і жирненьке на кінець у нас розетка. На розетці тут просто. Окей, 512 728 гривень, середній чек 1744 гривні, кількість успішних замовлень 306, відповідно, сплачена комісія 66 981 гривня. Ну і відповідно за еквайринг ми також заплатили 5875 гривень і стільки ж заплатили за доставки. Серйозно, прям один в один. Я не вірив в це, але ну, нехай буде. Я скажу так, як є, можливо, ці дані не абсолютно точні, тому що, блін, я почав збирати десь помилки, десь цей. В цьому місяці все ж таки я буду старатися все це діло робити на кожне замовлення, ну і відповідно все буде систематично. Але, ну, блін, прям співпали цифри, я перевірю, звичайно, але мені здається, що вони трошечки неправильні. Але, можливо, воно так і є. До речі, на rozetka 30 гривень коштує точка видачі rozetka, 30 гривень коштує доставка новою поштою в відділення і 12 гривень коштує доставка, це все для продавця, 12 гривень коштує в поштомати. Все це діло можна попідключати, ну і відповідно в теорії підняти собі трошечки замовлення. По доставці саме на розетку, так, з розетки, так би мовити, у нас 161 замовлення пішло новою поштою, 141 пішло на точку видачі rozetka, 46% проти 52, ну і 1,3% пішло Укрпоштою. Всі інші я просто повідключав. Тобто міст, і якщо дивитися на епіцентрі, у нас на епіцентрі є їхня доставка в їхні поштомати і в їхні точки видачі епіцентру. Там також типу доставляється містом, треба інший договір, треба трошечки погратися, але тим не менш в теорії, якщо епіцентр трошечки підніметься, так, то Може бути, я все це діло підключу. Зараз я не хочу це все діло підключати, тому що вони позагублювали мої посилки там не на 1000 гривень, скажімо так. Ну і відповідно ніхто нічого не компенсував. Якось вони так відморозилися, та і я не дуже наполягав чомусь. Не знаю, вони просто сказали, що ну все, вибачайте, їх втрачено, ми їх не знаємо. Ми їх утилізували, до побачення. Якось так все це діло було. Ну і пусто, я не знаю, що це за пусто, тут не вказаний сайт. Без поняття, що це. Зазвичай може бути, що це домашні, так, хтось купив у мене з домашніх, так, але тут 21 гривня комісія, 80 гривень я заплатив за еквайринг і ще заплатив доставку. Біс його знає, і тут два замовлення. Можливо, це якісь помилкові, так, замовлення. До речі, я там провтикував, працював з фулфілментом, і вони провтикали відправити щось десь, десь зробили помилки, можливо, тут два замовлення повиправляли ці помилки. Але чому воно тут пише як оберт коштів, так? Ну, знову ж таки, багато питань, але 1300 гривень не зробить нам погоди, якщо дивитися саме по всім цим штукам, так? Ну і відповідно подивитися. Якщо подивитися у відсотковому співвідношенні, 72%, 72,5% у нас rozetka, це мене лякає, але частка розетки трошечки знизилася. Мені здається, в минулому місяці вона була щось 80 чи 82. Напевно, за рахунок Інстаграму ми почали, ну, я не можу сказати, що ми почали прям дуже активно робити цей Інстаграм. Ми просто взяли фотки і запустили в рекламу. Тобто банальний контент, так, і відповідно ось таку штуку він дає. OLX 0,5%, Prom 1,9, Kasta 1,9, а інший Prom 6,2, Епіцентр 3,8. Ну, таке співвідношення. Це мені страшно. Я хочу, щоб тут було все прям для перфекціоніста, так, не знаю, там по 10% на кожне, і щоб було по 300 заявок хоча б. Окей, також у нас є ось ці статуси. Давайте ми подивимося відмови у відділенні. Відмову у відділенні фактично одне з прому, так, можна тут ще посортувати, але я бачу одне з прому і 13 з розетки. На 18 тисяч ми не доотримали. Якби доотримали, там було би 700к. Вау! Середній чек, коротше, це вже не так цікаво. Еквайринг, за еквайринг. Чому я заплатив за еквайринг? Ось це цікаво. Ну, блін, і за доставки. Ну, за доставки зрозуміло, тому що я оплатив повернення назад, принаймні з прому, і заплатив видачу розетки, ось 11, ну, коротше, 300 гривень, мінімум 330 гривень. Тут пішло саме просто, що є у нас саме видача, так, тому ось така штука. Так, 14 замовлень у мене було повернення. Блін, треба було тут вивести відсоткове співвідношення. Все в наступних відео, пишіть, яку інформацію ще додати. Також у нас є повернення протягом 14 днів. Тут у нас 12 888 повернень. Ну, відповідно, середній чек ось такий, кількість цих повернень 5 штук. Так, ми працюємо в Як це назвати, так? У рамках законодавства України ми, відповідно, повертаємо на протязі 14 днів все це діло, тому що, ну, в цілому краще повернути, ніж доводити комусь щось. Якщо там немає слідів використання, то окей, нормально. Якщо ж товар використаний, ну, то вибачайте. Ну, приблизно такої політики я притримуюся. Ну і скасовані до відправки. Тут ой-ой-ой, 32 замовлення. Так, оберт коштів на 47 503 гривні. Сплачена комісія, фактично ми її не сплатили. Ну і, відповідно, якось треба придумати, як все це діло нормально порахувати і відняти саме все це діло. І, хоча ні, дивіться, я собі рахував чистий прибуток, ну, умовно чистий прибуток саме з статусів, саме по продажам, так, але решта все це діло у нас повписувалося. Тобто, мені здається, ось ці два поля, 500 оплачені доставки і еквайринг, не відповідають дійсності, тому що не може бути такого. Треба перевірити до наступного відео, я виправлюсь, тому що я вже намучився з цим дашбордом, ну, тим не менш. Отже, у нас по цьому статусу скасовані до відправки ось стільки замовлень, ось стільки оберт коштів, ну і середній чек ось такий. Сплачена комісія, ну, ми не доплатили, скажімо так, маркетплейсу, але і не доотримали ось цей прибуток, так? Ну, нічого, тут, скоріш за все, неправильно. По доставкам також можна подивитися, ось, ну, максимум 3 замовлення в день, і то не на кожен день. Ну, словом, ось така штука. Я розумію, це відео вийшло, ну, прям я вже дивлюся, дуже довгим, але тим не менш, ось хотів зробити, хотів показати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви ще хочете побачити з цих цифр, які я можу надати, так, тому що інформації у мене доволі багато, збирається непогана кількість замовлень, у вас є доволі таки детальна статистика, так, скільки де заявок, скільки сплачується комісія, тут дуже різні категорії товарів, так, тому фактично, ну, на розетці ви знаєте, від, не знаю, там, від 7% до 27% є комісії, тому тут не дуже так рівномірно розподілено, але тим не менш, у нас є фактично джерела заявок, у нас є кількість заявок, ну і відповідно у вас вже є якась інформація. Тому напишіть, які ще дані вам би хотілося бачити в цьому дашборді вже на наступному місяці. Ну і відповідно будемо робити наступне відео з вашими даними. Так? Добре, пані та панове, не забувайте про ЗСУ, підпишіться на канал, це, я сподіваюся, не важко. Все, побачимося в наступних відео. До побачення!